Традиційно у першу неділю листопада працівники соціальної сфери України відзначають своє професійне свято. У Сумах більше 30 років департамент соціального захисту населення очолює Тетяна Масік. Завдяки вмілому управлінському хисту та багатолітньому досвіду їй вдалося створити високопрофесійний колектив однодумців, які здатні працювати на одній з найскладніших та найвідповідальніших ділянок роботи.
Дійсно, як щороку восени відзначається професійне свято працівників соціальної сфери, це День працівників соціальної сфери. Дуже приємно якраз період, коли ми можемо підводити підсумки своєї роботи. І як на сьогодні ми розуміємо, що ми важливі для наших мешканців, для нашої громади. На сьогодні у нас в департаменті працює 155 осіб. На сьогодні у нас комунальні установи дві – це територіальний центр «Берегиня», центр учасників бойових дій. І з 25-го року ми приєднаємо до департаменту ще дві комунальні установи – це Центр соціальних служб, Центр матері й дитини. Комплекс цих служб разом з департаментом – це основне, це об'єднання дає визначення комплексу надання соціальних послуг нашим мешканцям наших. І на сьогодні надання соціальних послуг – це для мешканців важливе, тому що соціальні послуги – це починаючи від при зверненні до департаменту отримання соціальної допомоги на народження дитини і надалі вже обслуговування осіб похилого віку, осіб з інвалідністю, осіб, які попали в складні життєві обставини, наших захисників, членів їх сімей, родини загиблих, тобто тих, які потребують в першу чергу уваги соціального захисту. Як нова для нас функція вже на протязі останніх 2 років – це допомога мешканцям, які страждають від обстрілів. Ми повинні приділяти їм не тільки увагу, але й об'єднувати всі громадські фонди і самі об'єднуватись для того, щоб допомогти залучити надання їм допомогу в ремонті приміщень їхніх житлових і гуманітарної допомоги. Зразу хочеться подякувати всім благодійним фондам, які не залишили ні одну сім'ю без гуманітарної допомоги, ту сім'ю, яка цього потребувала, особливо тих, які постраждали внаслідок обстрілів, тобто в кого житло постраждало, в кого житло зруйноване було. Тобто це, я вважаю, на сьогодні саме основне. Хочеться сказати про те, що працівники, які працюють сьогодні в соціальній сфері, дійсно ті, які з повагою і з любов'ю відносяться до мешканців. Тобто без таких якостей не можна навіть працювати в нашій сфері. Тобто не тільки на прийомі, коли спілкуємося, а навіть в своєчасному оформленні всіх виплатних документів. Тобто наш основний принцип – це якомога швидше, ефективніше і якісніше надати допомогу, соціальну послугу і оформити всі види допомог, які на сьогодні є і державні, і міські, і щоб кожна сім'я вчасно все отримала те, на що вона має право. І я хочу подякувати всім працівникам нашої сфери, тому що вони дійсно, слова «нема», «не можу», «не успіваю» у нас немає. Що на сьогодні, що і до війни, особливо і під час війни. Тому велика подяка, що багато працівників, які мають досвід роботи, які мають стаж роботи більше 10 років, 15 і 35 є. Тобто вони на сьогодні не залишили сферу соціальну, а вони сьогодні працюють. Тим більше на сьогодні для нас не тільки робочі дні існують, а в вихідні ми чергуємо і в евакопункті, і видаємо гуманітарну допомогу. Тобто дуже багато питань вирішуємо.
Робота соціального працівника нелегка. Це складний процес, що потребує не тільки фахових знань, а й відповідних особистісних якостей, милосердя, самовіддачі та людяності. Та попри складну безпекову ситуацію і інші виклики, сумські професіонали систематично та відповідально дбають про добробут мешканців громади.
Наразі в установі зареєстровано близько 5 тисяч отримувачів послуг. Це 2,5, чуть-чуть більше учасників бойових дій і чуть-чуть менше членів їх сімей. Це чоловік, дружина, відповідно, діти та батьки по відношенню до учасника бойових дій. Мої колеги опікуються ветеранами та членами їх сімей. Сьогодення нині важкі часи, але ми намагаємось якомога опікуватись всіма. Послуги надаємо юридичного супроводу, соціального характеру, психологічної підтримки. Працюємо Герасима Кондратьєва 165/71. Всі ветерани, звертайтесь за допомогою. В установі зараз 18 працівників. Підход до кожного індивідуальний, всі люди різні, але шукаємо підхід до кожного, працюємо з кожним на результат.
Центр соціальних служб – це заклад, який надає соціальні послуги тим, хто цього потребує, сім'ям та особам, сім'ям з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах. Поруч зі мною працюють професіонали з великої літери. Це жінки. Ось така у нас ситуація. Це жінки, які дуже чуйні, дуже професійні, які знають свою роботу, які не втратили почуття любові до кожного нашого клієнта. Це дуже і дуже важливо. Вони надійні, вони завжди поруч зі мною і поруч з кожним, хто потребує нашої допомоги. У нас колектив невеликий, у нас всього працює 17 осіб.
Звичайно, наші посадові обов'язки змінилися в плані тому, що ми більше почали надавати гуманітарної допомоги, а також першої психологічної допомоги, тому що люди потребують саме це. Категорії, якими ми опікуємося, різноманітні. Це сім'ї, де виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Це сім'ї, в яких батьки мають низький батьківський потенціал. Це сім'ї, які страждають від домашнього насильства. І це внутрішньо переміщені особи, яким потрібна допомога саме коли вони прибувають до нашого міста.
Територіальний центр «Берегиня» надає соціальні послуги особам поважного віку, особам з інвалідністю, бездомних особам, а також ВПО. Зараз у нас на обслуговуванні знаходиться більше 4 тисяч осіб, яким ми надаємо соціальні послуги, яким ми намагаємося допомогти по мірі наших можливостей. Це і видача продуктових наборів, і забезпечення їх, допомога, психологічна підтримка, допомога їм у натуральна допомога, тобто ми допомагаємо там і рубаємо дрова, якщо це сільська місцевість. Також ми допомагаємо, у нас є 76 соціальних робітників, які надають послугу догляду вдома, тобто вони відвідують бабусь адресно, вони їм допомагають і в приготуванні їжі, і в прибиранні, і в митті посуду. Тобто є у нас тяжкохворі люди, які самі себе не можуть обслуговувати, і ми їм допомагаємо в цьому. У нас працює 139 осіб, серед них, я вже говорила, 76 соціальних робітників. Також у нас є 3 денних відділення, де отримують соціальні послуги особи з інвалідністю. Також у нас є будинок нічного перебування, де отримують соціальні послуги бездомні особи. В період війни у нас збільшилася кількість, набагато збільшилася кількість наших отримувачів, тому що багато людей, які залишилися без опіки піклування, так, і тому ми надаємо їм соціальні послуги. А так, дякуючи державі, дякуючи громадським організаціям, які нам допомагають, так, і якось ми справляємося.
Працюю на посаді вже багато років, декілька десятків вже років. Всіх вітаю з цим святом. Всі ми гідні цього свята, тому що людей захищаємо в різних соціальних сферах. Ну і це наша справа, наше покликання. Мені подобається, це моє направлення.
Привітати працівників соціальної сфери, відданих своїй справі, та висловити глибоку вдячність тим, хто щодня піклується про повноцінне життя особливих верств населення, завітали і почесні гості.
Громадська організація «Північна правозахисна група», яка працює на базі Української гельсінської спілки з прав людини. Ми займаємося допомогою внутрішньо переміщеним особам вже 10 років і відповідно співпрацюємо з соціальним захистом Сумської громади. Також в рамках своєї діяльності я дуже часто оцінюю те, як соціальний захист в інших регіонах працює. І хочу сказати, що мені завжди є що сказати про Суми, є що написати в своїх звітах. Це не тільки сухі цифри та факти, це реальна робота, яку проводить соціальний захист. Тому з приводу цього свята хотілося б побажати їм терпіння, Сил в цих непростих умовах далі впроваджувати ту роботу, яку вони вже проводять.
Винуватці свята запевняють, що і надалі гідно виконуватимуть свій службовий та громадянський обов'язок і будуть надійною опорою у подоланні життєвих труднощів. Сумські соцпрацівники – це єдина і незламна родина, яка своєю щоденною працею також наближає перемогу.
Я хочу привітати не тільки наш колектив і колектив наших комунальних установ, а привітати всіх, хто надає соціальні послуги мешканцям. Це і фонди, і громадські організації, всі, хто в області задіяний в цьому. А перше, хотілося б побажати залишати людяність в душі, залишати бажання протягнути руку, допомогти кожному, хто звертається. До речі, у нас в департаменті двоє працівників на сьогодні призвані до Збройних сил. В кожному колективі є сім'ї, чоловіки, діти яких на сьогодні призвані на війну. Вони захищають нашу родину, вони захищають нашу Україну. Тому ми дуже вдячні нашим і працівникам, і нашим сім'ям, і дуже вдячні всім сім'ям, які, можна сказати, разом з своїми чоловіками, дітьми теж стоять на захисті нашої України. Хочеться побажати їм сил, енергії і завжди знати, що є соціальний захист, куди можна звернутися. Ми віримо в перемогу, чекаємо перемоги, і кожен на своєму робочому місці докладає всіх зусиль для того, щоб приблизити перемогу Україні.
Своїм колегам та всім таким же установам соціального характеру бажаю ресурсу, бажаю терпіння, здоров'я, ну і перш за все мирного неба. Отримувачам послуг також здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого.
Терпіння, здоров'я, ну і миру ми всі один одному бажаємо.
Я хочу побажати своїм колегам стійкості, витримки і, звичайно, переможного миру.
Я бажаю міцного здоров'я, я бажаю закінчення війни, вже дуже хочеться миру. Наші колеги, вони дуже гуманні, так, вони дуже багато роблять для людей навіть в позаробочий час. Тому я вважаю, що в нашій роботі немає так нікого зайвого, всі приходять у цю роботу за покликом серця, і хай це буде тривати далі. Сумські працівники соціальної сфери, вони в нас милосердні, вони гуманні, вони допомагають не просто примусово, вони допомагають, тому що це їхній поклик серця, їм це подобається робити. Навіть позаурочний час вони можуть виходити, надавати соціальні послуги. Так що вони люблять людей, так, і наші отримувачі, да, от відповідають їм взаємністю.
Кращих сумських соціальних працівників за самовіддане служіння справі, високопрофесійне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у реалізацію державної соціальної політики та з нагоди професійного свята відзначили нагородами, почесними грамотами, подяками та квітами.